Слава Ісусу Христу, кавалєрочка, всім доброго раночку. Скажу вам, що у нас сьогодні ранок дуже швидко, бо маємо справи і вже навіть готові вийти з хати. Але ви, кавалерка, знаєте, прийшов новий день, хоче людина, не хоче, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а ми вже до роботи ся взяли. Блек, я не знаю, що з ним таке, він ходить, гоне, тапки всі забирає, на речі скаче. Він, напевне, думає, слухайте, ви, може, йдіть по своїх справах, може, мене так легонько в садік відведіть. Тому що він, кавалерка, вчора такий вимучений був, цілий день з нами. Ну і сьогодні його чекає то саме. Так що, кавалерочка, нема часу, коли бандрони плести, бо маємо, ну, е, по справах їдемо і вже, напевне, запізнюємося, так, Віталік?
Та трохи є.
Та, так що вибігаємо з хати і летимо. Ну, а потім все, як завжди, приїжджаємо, відправки, нова пошта, треба щось їсти, готувати. Ну, словом, все як завжди, роботи хватає, треба до церкви піти завтра сорок днів, замовити службу Божу. Ну, словом, кавалерка, хочете, не хочете, вставайте, тосі з вас не прийде і ніц не зробить. Та й таке, всі до роботи.